Всім привіт! Це КІНФОРМІСТ і Барбігеймер. В чому феномен Барбі Геймеру? Говорять, що це взагалі породив, так би мовити, Том Круз, дав цьому ще такий зелений шлях. Він сфоткався десь там, да, з двома квитками, і все. Всі пішли. Пішли і почали це об'єднувати. А Тому Крузу, в принципі, пофіг. Він порізав касу своєї місії, але яка різниця? Знаєте, він Том Круз, йому пофіг. А Барбігеймер реально об'єднав увесь світ. Чому це так всім зайшло? Наче дуже різні історії. З одного боку, це такий напівдокументальний якийсь стиль, і з іншого боку, якийсь напівмюзикловий, з одного боку, чорно-білий наполовину, з іншого такий в більшості рожевий. І, в принципі, один, наче чоловічий, інший, наче жіночий. Саме це і чіпляє людей, наче поєднання неймовірно різних робіт. Але настільки вони різні, як здається, я не думаю. Ну, по-перше, це дві великі картини комерційні. Саме комерційні. Ну, з одного боку, всі йшли на Нолана і на актуальну тему, ну, трішки на акторів. З іншого боку, всі йшли на історію про Барбі, на персонажа, так, на бренд, і також на акторів, звісно, на розвагу і на жіночу тему, що дуже важливо. Але в цілому, якщо порівняти навіть постановників, творців, авторів, це не настільки різна історія. Там у номінації приблизно однакова кількість у Нолана та у Гервіг там з Баумбахом. А з іншого боку, вони також знімали інтелектуальне кіно. Можливо, навіть більш інтелектуальне, з одного боку, ніж фільми Нолана. Це абсолютно сказано без всіляких претензій до Нолана. Просто маю на увазі, що воно більш навіть незалежне було таке. Тому сказати, що вони різні за класом з самого початку, думаю, що ні. Я думаю, що якщо б це було так, ніхто б не захотів просто брати фільм Нолана самого, да, і поєднувати з якоюсь пустишкою. І якщо «Оппенгеймер» виглядав жанрово новим для Нолана, але все ж таки типовим фільмом режисера, то «Барбі» виглядало якось більш вичурно. Це стьоп, це соціальна сатира, це омажі на мистецтво, це взагалі щось таке, що складно взяти і от зняти, тому що подібні історії бувають дуже рідко в масовому кіно. Що ж по фільмах в результаті? Нолан і Оппенгеймер. Мені сподобалось, скажу так, він щирий в тому, що він робить. Скажімо так, так, це пафосно, так, це діалоги якісь трішки неживі, це персонажі такі, наче вони творці, да, як у Шекспіра якогось, наче дуже романтизовані. Вчені для Нолана це творці, це митці. Тому вони і розмовляють так, і стиль такий. Але з іншого боку, це дуже цікава історія. Її реально цікаво дивитись. Це класний візуал, І, знаєте, це Нолан, ну, типу, це його стиль. Якщо ви його не приймаєте, то вам не подобається. Якщо приймаєте, вам подобається. Я в цілому приймаю, я розумію, що він ніколи не стане для мене генієм якимось там, наче якийсь Ганеке, або, не знаю, там, Пол Томас Андерсон, або Кшиштоф Кісльовський. Але Нолан – це людина, яка популяризує кіно. Він вважає себе режисером популярного кіно. Він бере зірок на ролі вчених. В нього Джош Хартнет грає лауреат Нобелівської премії. <laughs> Що там казати? Тому це людина, яка зрозуміла, що він хоче робити. І в цьому він класний. На нього йдуть в кіно. На кого ще йдуть в кіно? Скільки імен ви таке знаєте? Оце дуже талановито. Типу, для мене він не геній, але супер талановитий, і те, що він робить з глядачем, це круто. Ось якось так. Тому це дуже хороше кіно, я вважаю, «Оппенгеймер». Наразі, навіть з того, що вийшло, напевно, для мене найкращий фільм цього року. <laughs> Я думаю, що це буде не супер прям довго, не буде він таким по ітогу, але сам факт. Що з приводу Барбі? Барбі було більш інтригуючим з самого початку, це і Гервіг, і взагалі поєднання такої теми, але мені, чесно кажучи, трішечки не вистачило. Що на це вплинуло, я не знаю. Можливо, це студії, так, Mattel, там і продюсери якось сказали, досить, для масового глядача цього буде достатньо. Що мені сподобалось? Ну, звісно, це і візуальна складова, це і мюзиклова частина, це і акторські роботи, <clears throat> в принципі, це і ці ідеї і омажі. Дійсно, це цікаво. Все це цікаво. Якісь такі прикольні думки на кшталт, там, буде невеличкий спойлер, там, патріархату в цей Кенленд, так, це прикольно. І це історія з Пінокіо, наче така сюжет Пінокіо перекладений на Барбі. В принципі, багато прикольних моментів було. Дійсно. Але мені здалося, що от, знаєте, автори накидали стільки ідей, а потім не змогли всі їх якісно вплести в фільм так, щоб ти відчував, що Барбі, наприклад, увесь фільм там якийсь хотіла от цього. А потім, коли вона там хоче стати людиною, ти не розумієш. Типу. Ну, ти не розумієш, коли це відбулося. От на лавці з бабусею і все. Ну, типу, не вистачає трішечки, можливо, часу, щоб розповісти цю історію до кінця. Наче воно якось сумбурно виходить. Коротше, трішечки для закриття цих ліній не вистачило або режисерських якихось прийомів, або все-таки екранного часу. Складно сказати. В цілому це прикольно, це цікаво, це такий експеримент і така рекламна кампанія. Це також і мінус, і плюс, можливо, для когось. Ти відчуваєш, що це зроблено з метою реклами, це така наче рефлексія, саморефлексія людей, які створювали Барбі, але все одно ти розумієш, що це реклама.
От, тому в цілому це прикольне кіно, але нічого такого прям вау я не отримав. Скажу навіть більше, без Гослінга було б <laughs> трішки не те. Хтось каже, що тут чоловіча лінія краще за жіночу, а наче кіно феміністичне. Так, є таке відчуття, тому що ну, без Гослінга, його персонажа, без Кена, взагалі без цієї лінії було б реально не так цікаво. І Гослінг доказує, що він топовий актор, так що Оскара, Оскара! <laughs> От, можливо, навіть це не жарт. І номінацію він, я думаю, що, скоріш за все, отримає. До речі, якщо говорити про Оскар, якісь амбіції, я думаю, що обидва фільми будуть в десятці найкращих фільмів року. Ну чому? Тому що і реакція, і касові збори, і, в принципі, ця історія вся з забастовками, протестами і так далі, вона говорить про те, що, можливо, фільми не всі вийдуть, і ці два фільми, ну, точно будуть в десятці. Хоча вони б точно і були б і без всіх цих протестів. Я думаю, що вони підходять максимально і по ідеях, і по тематиці туди. Тож напишіть, у кого, Оппенгеймера або Барбі, буде найбільше Оскарів у результаті. Дуже цікаво. Моя думка, що це буде все ж таки Барбі. Ставки, ставки. <laughs> Друзі, а це був Кінформіст. Якщо вам сподобалось, можете дати вподобайку і підписатись на мій канал. Я повертаюсь до Ютубу. Сподіваюсь, це буде стабільно і надовго. Побачимось.